Настав час нівечити персикові дерева.
Так було і так стало. Ретельно проріджую гілки та нормую плоди на персикових деревах я вже років 5 і результатом дуже задоволена. Роблю це як на старих деревах, так і на таких молоденьких. Видаляю ті, що ростуть прямо вгору, загущують крону або явно ростуть у хибному напрямку, та потім мені доведеться їх вистригати для того, щоб дерево не витрачало сили на непотрібні гілки, а вкладало їх саме в персики. Цього року через постійні вітри, тумани та дощі явні ознаки маніліозу та курчавості, але спробую надолужити це обробками. Так, до речі, гілки, які ростуть донизу, я теж видаляю.
З нормуванням врожаю цьогоріч дуже допоміг мороз, але якщо якась гілка дуже загружена, не жалкуйте, відламуйте персики, залишайте їх невелику кількість для того, щоб вони були у вас крупними і красивими. А зайве викидайте. Я видаляю парні, дрібні і ті, що ростуть загусто.
Ось така нічогенька купка зайвого. А ви робите такі обробки зі своїми деревами?
За таке нормування дерево вам віддячить чудовим врожаєм.